Музей-лабораторія туристичного українознавства запрацював у Житомирському Поліському університеті. Це навчальна аудиторія з автентичними експонатами та предметами народного побуту.
Чим відрізняється звичайний музей від музею лабораторії? Музей звичайний, ти прийшов, подивився очима, і ти більш нічого не маєш права там зробити. Ні зробити якийсь майстер-клас, ні спробувати дію того чи іншого якогось елементу. А тут у нас інтерактивний такий музей. Ти можеш взяти рогачі старовинні, взяти, підняти металевий банячок, наприклад, або подивитися, як влаштоване коромисло, на якому висять відра.
Тут студенти зможуть освоювати майбутній фах краєзнавця, екскурсовода та дізнатися більше про створення зелених садиб.
Якби я е, наважилась створити свою власну зелену садибу, я, мабуть, би дослідила ще більше традиції нашого поліського регіону. Наприклад, у моєї бабусі є вишиті подушки, е, килими, прялки, тому це досить цікаво. Також в нашому музеї, який відкрився, е, є деякі експонати, схожі на ті, що є у моєї бабусі.
У мене була розроблена екскурсія по парку барона де Шадуара. Я провела екскурсію від будинку барона де Шадуара і до пам'ятника Артеміді. В планах є дуже цікаво у нас будівлі, дуже цікава у нас вулиця Михайлівська, дуже історична, дуже така цікава, дім Трібеля особливо, тому да, хочеться більше дізнаватися про наше місто.
А ще у музеї лабораторії можна помацати куделю із льону, доторкнутися до зернят, з яких його виготовляють, до конопляного веретена та самотужки попрясти на стародавньому верстаті.
У нас проходить човник, ось ми лягли, поклали один тур. Ми будемо вивчати безпосередньо, як вести екскурсію, як формувати експозицію, як обслуговувати туриста, щоб це були, був найкращий рівень.
Нова навчальна аудиторія може стати і першим місцем праці. Студенти факультету туризму вже можуть проводити тут екскурсії для всіх охочих та розпочинати наукову діяльність.
Організація екскурсійної діяльності, створення та проєктування туристичних маршрутів, туризмознавство, організація анімаційних послуг, організація готельних послуг, ресторанних, щоб вони краще відпрацьовували свої практичні навички. Саме це нас спонукало створити цю навчальну лабораторію туристичне краєзнавство. Не секрет, що я після нашої перемоги розвиток туризму внутрішнього він буде на високому рівні, тому що думаю, що кожен хоче приїхати в Україну і подивитися, як така маленька країна протистоїть такому великому агресору.
Ірина Остапчук, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.